Я можу заскуфитися, типу, е, це, мені більше нічого не треба. Сяду в доту грати. У мене, до речі, сьогодні я говорив з братом. Цей. Така ідея, типу, в доту піти. Але це треба, типу, ну прям час, щоб був. Підставка під пиво є навіть, от. Блін, я тільки не взяв стакан ніякий, я колись вам покажу. Вона от є. Е, тут під наушнички також все є. Привіт, привіт. Всім привіт. Я ж кажу, і от, типу, все є. Я ж кажу, ще стілець візьму і вторий монітор. Скажіть, що по звуку не гучно? А нік нічого не означає. Просто класний нік. Типу, я дуже довго думав над нікнеймом і дійшов до цього. Мені просто подобається. Він нічого не означає, не, не несе ніякого сенсу. От те, що написано, те він і означає. Тільки, ну, я думаю, всі його правильно читають. І от, коротше, ще, е, скажіть, що по звуку. Цей, чи не гучно? Коли шоу? Шоу ми з Деном зробимо скоро. Е, Зараз ми, до речі, за це поговоримо. За- Зараз Ден прийде. А, коротше, почекайте десять хвилин, прийде Ден, і ми про шоу поговоримо. Дуже класна тема. І от, за що я кажу? Другий монітор, е, iPhone замість камери, стілець, такий, щоб спину не наїбнути. І може якусь підсвітку. Все. Типу, в мене повне право, щоб стати скуфом. Типу, качаю танки або і руль. Руль ще якийсь, знаєте? Євротрак симулятор. І отак ось. Під корону. Варзонку. Да, варзонку, хоч я в неї не вмію грати. І отак от і погнав. двадцять чотири на сім. Все. Повне право, типу, бути скуфом, більш нічого не потрібно. Я ж кажу, ну, ну, типу, що ще треба для. Та Майнкрафт, любо, що Дота, КС, типу, все, вже все тяне, типу, це вже не старий ноут. Блін, хтось вообще пам'ятає той старий ноут, ці стріми, де все вилітало.
Майнкрафт, та любо, що я ж кажу. Майнкрафт, до речі, класно. Да, щаслива людина. Так прикол в тому, що мені стіл, який я вчора зібрав, приніс. Е, більше радості. Дякую, дякую. Е, більше радості, ніж, е, блядь, самий комп. Ну просто я не міг кайфанути від компа без ахуєнного стола. Бо я ну тупо сидів як кінь. А зараз я тупо отак, чи ну я ж кажу, ще стілець. Коли онлік зроблю. Та я думаю, найближчим часом. Якщо зі стрімами не піде, онлік, типу, це все, варіант Б. Я ж кажу, і тепер отак ось ти і улетів. Ти що? Я ж кажу, ми- колись дійде до того, що ми в доту зайдемо. Навчимося грати може. Може, в дідом поїдемо. Я ж кажу, такі справи. Зараз підтягнеться Ден. Він також підрубе. І ми поговоримо про шоу. Дуже цікава тема. Ден просто хаває і на фоні ефір наш дивиться. І мені, знаєте, от, типа я, коли мені прийшов комп, ми його налаштували, підключили Монік. Дайте я пожру. Слухай, думаю, купити без тої вуха, пора тільки краще окремі або з дужкою. Е, дивись. У мене не ігрові, просто маршові. П'яті. Е, я з ними, коротше, я забуваю, що таке зарядка. Я їх заряджаю один раз в місяць, щоб ти розумів. Якісь логітечі, да, от Ден, типу, правильно говорить, логітечі якісь блютузні. Цей. От окремі я не шарю вообще. Е, окремі жодного разу не брав. З дужкою, це, я так розумію, отакі, да? Просто я ігрові нау- наушники е, безпроводні жодного разу не брав. Тому я тобі порадити не можу. Єдине, що можу, ну, типу, зробити відгук за маршали. Е, Забуваю, що таке зарядка, ідеальний звук, комфортно сидять, регулюються, складаються. Падали разів, наверно, десять в мене вже за, за рік майже. Вони в мене вже майже рік. Місяць. Місяць я їх слухаю кожен день. Я йду на роботу слухаю, йду з роботи слухаю, стріми проводю, ходжу на тренування слухаю, десь іду слухаю, йду в магазин слухаю. Заряджаю раз на місяць.
Це п'яті. Не знаю, як четверті, е, п'яті отак от. Звук ідеальний, плюс є еквалайзер через програму на телефоні, який ти можеш налаштувати. І плюс е, вони J B L-ки. J B L-ки не тестував. Знаю, у мене знайомий купив спершу J B L-ки, а потім перейшов на четверті маршали. Відкрити штори? Не знаю, чи ви щось там побачите. Ну там ніхіра не видно. Там цей. Це якби камера туди була, там би класний видок був. А так ви тільки батарею мою побачите. Е, це. J B L-ки от. Е, я ж кажу, знайомий брав спершу J B L-ки. Ну, по зрівнянню з Marshall, я кажу, е, хуйня з четвертими. Але загалом непогані. Типу, він відгуки робив непогані. Е, Це. А от, ну каже, ну, типу, Marshall і J B L, звісно, земля і небо. Я ж кажу, такі справи. А якщо, типу, саме ігрові будеш брати, то Logitech. Ну да, J B L дешевші, то думаю, ну, типу, вони ціна, е, типу, їхня якість відповідає їхній ціні. Це дорого, але, типу, маршовий вище. Що такі от справи. Що я говорив? А, от, ну, типу, якщо я зберу вже геть повністю кінцевий сетап, тобто другий монітор, стул, почну задротити в ігри, і мені дайте тільки ще помісячний абонемент в зал, і дайте е, все, що потрібно для просто масонабору спокійно, без там luxury, просто щоб на протеїн, креатин і воду і хавчик хватало. Все, мені більше нічого не треба. Просто закрийте мене в цій кімнаті, в підвалі можете, просто щоб оцей сетап зі мною був. Я буду вашим продюс, про, продюсером, буду писати вам сценарії е, і ходити в зал. Можете зал мені прямо в підвалі зробити, типу, без абонемента. Просто давайте хавчики, воду. Все, я готовий існувати в такому. Типу, хай, нехай мені Інкмейт напише, я готовий на сорок вісім годин, або навіть на сто там, годин, типу, в ізоляції просидіти. Тільки урок мені випише з роботи. Я готовий навіть без банку, типу, безкоштовно.
чотири тисячі сімсот у комфі зараз це маршове, так? П'яті. Ну це дешевше. Е, а, четверті. Бо я хотів сказати, це дешевше, ніж я свої брав. Думаю, нічого собі воно впали. Проїбався, ну где? Ну, четверті, вони там. Е... А, зараз я відкрию. Четверті вони держать на двадцять годин менше, наскільки я знаю. Ну, це, типу, різниця невелика. І Bluetooth там чуть старіший. Все, більше різниці я не бачу. Да, да, я подивився. Е, ну, я їх порівнював, типу. Просто в мене четверті вже тут, е, коли я купляв п'яті, в четверті вже не продавались офіційно. Чи то, може, я провтикався, їх не було. Ну, коротше, я порівнював, то четверті на двадцять годин менше тримають і Bluetooth старіший. По-моєму, там більше різниці немає. Тому, типу, четверті спокійно можеш брати, якщо маєш бюджет. Я ж кажу, якщо маєш бюджет, можеш спокійно брати. Можеш за два платежі купити, а там можна, типу, оформити, щоб за два платежі купити. Блін, я бачу в Україні, наскільки класно зробили цю систему для клієнтів. Типу, Монобанк я бачив, там, типу, швидкий кредит оцей видає. Там, типу. Ну, коротше, такого раніше не було. Прям капець, типу, на уступки людям ідуть. А в тебе кредитний ліміт на картці. Просто в мене. Ну, коротше, прям зробили для людей. Ти кажеш, у два платежі, я не знаю, чи це можна так, чи не можна. Коротше, треба купити бірку, реально Олега назвати.
Так, і давайте думаємо, що ми будемо робити. Ми зараз. Е, ні, у мене кредитний ліміт на картці. А, ти не можеш, типу, всю суму зараз оплатити. А чому такий маленький кредитний ліміт? Ти неповнолітній? Можеш. Чи ти не можеш, типу, кредити брати великі? Чи що? Я не розумію. Бляха, але світло треба буде поміняти. Коротше, в мене світло просто від е, акумулятора. Ну, типу, ти його заряджаєш, і це. І воно із-за цього, коли сідає, типу, воно тускліше, і отака тема виходить. Хочу постійно взяти, щоб в розетку вкинути просто і працювало. Але якесь класне. Або софт якийсь слабенький, щоб не дуже засвічував. Бо мені тут як би його немає де ставити. Я так уже скоро малого з кімнати виселю. До речі, <laughs> оця тема з- з- збір на П К, типу, це стара ще тема, ще коли я П К не купив. І цей. Я думав, що П К за триста баксів це там капець, типу, П К буде. Чи ні? А, я тоді, типу, відкрив, типу, збір на П К, але насправді я тоді хотів зібрати свій якийсь монітор, ну або додаткові комплектуючі. В результаті там П К, <laughs> типу, ніфіга не триста баксів вийшов. Це треба буде відключити, щоб не спамило дарма. Та щоб не нависали проценти, треба платити сто гривень щомісяця, якщо взяв суму десять тисяч гривень у банка. Тобто ти береш кредит десять тисяч, і щоб тобі не капали проценти з цих десяти тисяч, ти должен кожен місяць мінімум сто гривень платити. Товару на десять тисяч. Тобто ти взяв кредит десять тисяч на десять тисяч товару. І щоб тобі не капали ці відсотки, поки ти не заплатив всю суму, тобі мінімум сто гривень треба платити в місяць.